На війні з російським окупантом загинув наш воїн, захисник, герой Василь Підгірний, 1996 року народження. Воїн загинув 12 лютого 2024 року неподалік населеного пункту Іванівське Донецької області. Він віддав своє життя, захищаючи Україну та кожного з нас. Схиляємо голови у скорботі, вічна та світла пам'ять герою.
Глибоким співчуттям, бо з болем, жалем знали про загибель нашого колишнього учня, випускника, героя, який віддав своє життя за волю України, Василя Підгірного. Хай його чиста душа, хай прийме Господь Бог, і бо він залишиться в пам'яті таким добрим, таким відзивчивим, чуйним. Спи спокійно, Василь. Ти віддав своє молоде життя не задаром. За честь і волю України. Слава тобі, слава Україні!
Слава Ісусу Христу! Напевне, так збираємося сьогодні на спільну молитву для того, щоб подякувати Богові за тих добрих синів, які ціною свого життя, і кожен раз ми молимося, захищають нас. На жаль, прикра новина про те, що загинув наш земляк Василь, який, як сьогодні ми чули, і вчився також в Англії для того, щоб бути добрим захисником, надією на те, щоб вижити в цій війні, але ворог підступний і очевидно, що сумна новина про те, що ми маємо сьогодні і завжди пам'ятати про тих, які найбільше, що віддали, не так, як дехто каже, там втомився чи ще щось, значить вже війна його змучила, але ті, хто віддав своє найбільше, це життя. І ми сьогодні з співчуттям до родини, вдячністю Богові за добре виховання, за те, що він віддав найцінніше своє життя. Молитва наша завжди заноситься на кожній службі Божій за те, щоб повернулися живими. На жаль, так є, що ми не завжди можемо, напевне, вберегти наших рідних і близьких. Хотілося, щоб люди про це пам'ятали і завжди поважали родичів, батьків в особливий спосіб за те, що вони віддали найцінніше своїх дітей, а діти віддали своє життя за нас, щоб ми були щасливі, щоб ми жили довго, але ніколи не забували про їхню найбільшу жертву.